Всім привіт. Я зараз в Бельгії, біля міста Льєж. Вибачаюся, що так, а просто є що сказати. А не дуже є час, тож мушу все зразу. Значить, ситуація така, що я вже перевівся. Ура! Вот. Значить, зараз в мене була перша розгрузка вже в цій новій фірмі. Фірма та сама. Вот. Діло в тім, <clears throat> я зараз хотів показати просто, де я знаходжуся. Цікава територія. Я маю розгрузку в якомусь, сказати, селі чи що. То і не село, в принципі. Ні, ну село, коротше, фермерське господарство, тут коней розводять. Коротше, така собі конна ферма. Суть в тому, що я сюди ледве заїхав, звичайно, тут в Бельгії в таких поселеннях дуже вузенькі дороги, але вони мені самі зразу сказали, каже, як ви взагалі сюди заїхали? Під фірму я мусив метрів 200 заїжджати заднім ходом, бо там, ну, коротше, ну реально вузенька дорожка, реально вузькі повороти, соответственно, ну, повернути туди фурою, ну це просто атас. Відповідно, я мусив здавати заднім ходом. Факт в тому, що заїхав. Друге діло, тут мені вже роботу запропонували. Треба їм працівників. Я кажу, та ви розумієте, кажу, без контракту в нас ніхто зараз працювати не хоче. А кажу, ви ж знаєте, можете ви підписати контракт з працівниками з-поза Євросоюзу? Якщо так, то кажу, люди є, бажаючі працювати, проблем не буде. Ну, сказали, що будуть виясняти, номер телефону маю. Правда, тут, звичайно, виключно потрібен працівник як мінімум з англійською мовою, але ліпше для них з французькою, бо тут вони по-французьки спілкуються. Тут, кстати, коні такі, ну тобто, то не то, що там якась це, де дід на ефірі їздить. А такі коні серйозні, я зараз постараюсь вам показати. Вони, на жаль, вже сховалися, коли я приїхав, тут каталися на конях. От ти от представ собі, оця дорожка, коротше, якою я сюди заїжджав. От я їхав сюди заднім ходом, бо там поворот такий, ну просто, коротше, нереальний для фури. Просто нереальний. От така от вузенька, це практично на всю мою ширину, як бачите, вон в болоті слід, це я мусив дати трохи в бік, щоб сюди взагалі заїхати. Вон пасуться коники. Думаю, вам видно. На жаль, я не можу наразі ніяк ні приближити, ні цей. От така от собі фермерська. Оці 5 палет я привіз. Ось така красота. Це зараз грудень місяць, тут на дворі 8 градусів тепла.
Ось, я вже тут приживаюся. Вже от мій чайничок, до речі, покажу вам, шукав я спеціально такий маленький. Зараз я знайду від нього коробочку, в чому його плюс, він має 750 мл. Ні, 600 мл. 600 мл, 760 Вт. Плюс його, ну, це Made in Germany, ну так пише принаймні, хоча я думаю, що все, звісно, Made in China. Плюс його в тому, що, звичайно, що мій інвертор, він 2 кВт, якби його пік. Але як ви бачите, 1000 Вт, тобто нормально він до 1000 Вт він працює взагалі нормально. Бо тут от пише, не знаю, чи вам видно, от, Max Continuous Power, моц вийстьова, типу 1000 Вт постійно, continuous, продовжительної роботи, коротше, по-москальськи. Peak Power, хвильова моц вийстьова, 2 кВт. Це типа, якщо треба щось стартанути, от як, наприклад, стартер в машині, він бере багато, але набагато більше, ніж типа, от, акумуляторі там пише, він 80 ампер всього на все має. Але в нього пусковий десь 650 ампер, от так само тут. От чайничок, він закипає за якихось 2-3 хвилинки, так само, як домашній нормальний чайник. Відповідно, от в мене вже гріється кава. Плюс ще хочу вам похвалитися, я собі придбав таку штуку класну. Отакий млинок. Я собі куплю каву в зернах. І от там в цьому я її мелю. І тоді заварюю. Хочу вам сказати, ця фігня коштує якісь там 20 злотих. Але от та кава, навіть якщо ви недорогу купите, але вона буде ото свіжо перемелена. Ну я вам хочу сказати, ну це мені там друзі порекомендували. І слухайте, я вам скажу, що це реально правда. Тобто це от кава, яка свіжо перемелена, от щойно, і ви її зараз заварюєте. Ну це не порівняти з тою кавою, котру ви берете вже звареною, розумієте? Ух ти, блін, це взагалі комедія. Як це розуміти? Під ліжком у мене є такі шафки. Отака от, коротше, шуфлядка, знаєте? І така сама мала бути з тої сторони. Тут дивіться прикол. Вона прикручена болтами якогось хрена. Я не знаю, що там таке в ній. Чи то щось конкретно з ліжком, якийсь прикол, тому що ліжко, я бачу, має такий собі виступ. Ну, тобто ліжко там під голову, як в розкладушки, може трохи складатися. Я шукаю, знаєте, що я шукаю от сюди той свій такий любимий столик. Всі його не люблять, а я його люблю. На ньому мені зручно їсти. Тільки от сам столик я знайшов, а ножки для нього не знайшов. Відповідно, це трошки проблема, бо без ножки його не примандячиш. А, єдина проблема у мене, що інвертор і чайник мені завжди заважають відкрити холодильник. Тут, коротше, холодильник по цій стороні, як назло, і щось з цим зробити, ну, наразі не виходить нічого придумати.
Ну, робота тут, звичайно, непогана. Я не думаю, що вони дуже багато тут заплатять, але все ж Бельгія, думаю, що 1,5 євро це мінімум для Бельгії. Та й, в принципі, залежить, що робити, бо я не знаю, вона сказала, їм треба працівника, worker. А якого, ну, я щось не уточняв, який вид працівника їм потрібно, та й зарплату не уточняв. Я їй просто пояснив, що я з України і в нас це не так просто, бо ми споза території Унії Європейської, відповідно, нас взяти на роботу їм. Ну, тобто я їй зразу пояснив, що я без контракту працювати не хочу. Тобто, звичайно, можна приїхати по біометрії і працювати собі тут 3 місяці, правильно? Ж, ну, питань немає, що можна, не спорю. Але мені такі варіанти не подобаються, я нікому особо не рекомендую. Просто, як би там не було, дивіться, наші ці придурки кожен день якісь нові закони, зараз ото придумали, відповідно, той закон якраз на таких людей розпространяється, оці зараз податки будуть платити. Більшість країн Євросоюзу підписала, Україна має підписаний договір про подвійне оподаткування. Тобто, що я працюю офіційно в Польщі, у мене є декларація, а в мене вони є, і у вас всіх є, хто працює офіційно, або буде. Вони вас в ніякому разі не можуть оподаткувати другий раз. То просто, ну, це міжнародне право, і навіть хто би там не казав, я теж би сказав, що наші дебіли можуть все зробити, що тільки собі не придумаєш. Можуть любу херню для людей зробити, але в даній ситуації це, ну, як кажуть москалі, ісключено, виключено. Просто вони не можуть нічого такого придумати, бо, ну, вони не нарушать міжнародне право. Хіба що вони розірвуть ту угоду, я сумніваюся, бо в даній ситуації вони просто, якщо вони хоч одну угоду з Євросоюзом розірвуть, вони просто втратять всі кредити МВФ і забудуть про ті кредити. Як вони забудуть про ті кредити, то жопа їм буде, бо не буде що красти. Тому, а от ті, хто їздять на яблука і так далі, от якраз для них той закон придуманий, бо ну а в кого ще взяти? Мало що тих людей і так роззули, то ще хочуть і роздіти. От така от наша правда. Ще одна така важлива момент, власне, чому я і почав відео знімати, з того особливо почалося, в принципі. Суть в тім, що в цьому новому відділі, я вам показав смс-ку, але воно, напевно, беззмістовно, бо видно, напевно, нічого не буде. Суть в тім, що експедитор молодий пацан, той мені, я міняв такого старшого, ну, трохи старшого за мене пацана, і він каже, експедитор молодий пацан такий, каже, не любить дуже там видзвонювати, каже, дзвониш тільки, якщо якась проблема, а так тільки смс, типу, загрузився, приїхав на розгрузку, от їм важливо, коли ти приїхав.
Я вибачаюсь, просто я ще зранку ні не кави, не пив нічого. Я мінявся машинами в 4 ранку, відповідно я спати ліг 5 ранку, а зараз 10:30, я вже розгружений. Тобто я 8 година прокинувся, туди-сюди помив лице. Даже, чесно скажу, даже зуби не чистив, бо, коротше, ще не розклав всі речі і навіть не до лісу. То зараз буду трошки розкладу, піду чистити зуби, бо ще такий дискомфорт на зубах. До чого я вів? Я розгрузився, я йому написав, що я розгрузився, але я поки підключив собі чайник, тобто я вже каву залив, і я ж тоді йому написав, бо думаю, мало ли хоч каву спів випити. І ви не повірите, от, ну, тобто ви, може, повірите, хто де працює, а для мене то був, звісно, шок. Навіть той працівник, якого я змінив, він мені сказав, коли він мене міняв, він каже, після твоїх аеропортів в тебе таке буде, якби ти в санаторій попав. Таке якесь почуття. Ну, і щось таке можу сказати, що мені вже починає подобатися. От я йому написав, що я розгрузився, знаєте, що він мені відписав? Я мушу навіть прочитаю дослівно вам. Бо то... Я знаю, що мене дивляться, звичайно, і ті, хто зі мною разом працює, ну, аеропортах в тому числі. Вони такого смс точно ніколи в житті не бачили, і ті експедитори просто ніколи не напишуть. Пише: наразі кава і снідання. Друга смс-ка. Зараз дам знати, що будемо робити далі. Наразі кава і снідання. Це, я чесно вам скажу, ну, в аеропортах ніколи таке не кажуть. В аеропортах ти тільки розгрузився, ти вже мав летіти, стати на паркінг і почати робити паузу. Або, якщо є можливість, то навіть не від'їжджаючи. Вони би хотіли, щоб прямо там і стояв, бо, можливо, ж там треба буде і грузитися. Тільки не спіла дев'ятка вийти, буквально у вас одна-дві хвилини понад 9 годин, все, треба їхати. Ну, надіюсь, тут так не буде. Казав той хлопака, що за півтора місяці, що він в рейсі, він тільки один раз робив скорочену тижневу паузу 24. Для мене це все як з фантастичного кіно, бо ми завжди робимо скорочені 24. У нас 45-ка, це треба воювати з ним. А віддати за ту 24-ку, то, що треба віддати, то взагалі фантастика. Там треба стільки нервів спортити, що це просто капець. Тому <clears throat> я наразі задоволений в загальному там, так як я і казав, в принципі, фірма Зетка хороша фірма. І хто шукає нормальну роботу, то можете туди звертатися. Це однозначно, фірма нормальна і шефи нормальні. Ну, на аеропорти, так як мені там дехто писав, що я йшов там і тепер жаліюся. Я не жаліюся, я вам розказую, яка робота. Тому що, от, наприклад, пішов такий Вовка, дивився мої відео, він зараз працює в Зетці.
І він не знав, що до чого, куди, коли і як. Але от він подивився, наприклад, моє відео, я йому розказав, порекомендував зетку. Він приїхав на зетку і зразу сказав, що там мене цікавить ваша робота, але ніяких аеропортів. Бачите, ну, тобто, тут не йде мова про те, що я вам жаліюся. Мені, ну, що я буду жалітися, що ви мені чимось поможете, чи що, що я... Ну, тобто, просто коли, знаєте, людина пише мені, що ти жалієшся, типу, ти йшов на ті аеропорти, ти знав, що там буде такий трендець. Повторю ще раз, я не жаліюсь, я розказую вам, що якщо ви будете йти на роботу, вибирайте для себе. У нас є багато працівників, які цілком задоволені, тому що їх устраює те, що на пару рублів більше платять. Все. Тобто вибирайте, що вас цікавить. Спочатку я йшов для того, щоб конкретно навчитися їздити. Я вибрав самий тяжкий шлях для того. Я навчився на самому тяжкому, на самій тяжкій роботі. І тому тепер, скажімо так, настав час, коли я хочу трохи лафи. От і все. Тому дякую вам за увагу. До зустрічі.